Донецький Шахтар не буде робити акцент в цьому сезоні на єврокубки. Житомирське Полісся почне показувати якісну гру вже після Нового року. Всім привіт, хто дивиться український футбол. Хочу з вами поділитися своїми власними думками на наші єврокубкові команди на цей сезон. Значить, почнемо з Шахтаря. Так як я казав, Шахтар, він не буде робити акцент на єврокубки, Шахтар зробить акцент саме на чемпіонство України. Зразу даю аргументи. Шахтар з дев'яностих років не брав бронзу. І це для них повний провал. Вони по-любому будуть, вони винні вболівальники, вони по-любому будуть битися тільки за перше місце в чемпіонаті України. Це раз. По-друге, це Ліга Чемпіонів. Потрапляння в Лігу Чемпіонів – це до бюджету ще в районі сорока мільйонів доларів. І третє, це трансфери Шахтаря. Трансфери Шахтаря вони зробили в минулому сезоні сумасшедші кошти, такі трансфери, які не зробив вся У П Л. У П Л, перша чи друга ліга, всі разом взяті. А Ліга Чемпіонів – це великий ринок, де можна показати і продати футболістів. Не Ліга Європи, хоча це теж серйозний турнір, там можна продати футболіста, але не за такі кошти. Не Ліга конференцій, тим більше, воно навіть близько не стоїть. От. І Шахтар купляв футболістів по сімнадцять, по вісімнадцять мільйонів не для того, щоб в Лізі конференцій пройти далі. Це сто відсотків. Ну, вони не то, що не поставлять акцент на ці єврокубки. Просто я скажу, як буде, вони, їм в них буде задача пройти груповий етап, чи то Ліга Європи, чи то Ліга конференцій. Не потраплять в Лігу Європи, нічого страшного, потраплять в Лігу конференцій, далі у них буде задача просто вийти з групи. Все, крапка. А далі з весни вони будуть битися тільки за чемпіонство. По Житомирському Поліссі так само хочу сказати по Поліссі, що в них задача буде стояти вийти в груповий етап Ліги конференцій. От, а там же як вийде. Там просто, я думаю, достойно зіграти і все. Того, що основну гру Ротань і компанія, я переконаний, буде робити тільки з нового року. Зараз вони подивляться футболістів. Руслан Петрович розбереться, хто йому треба, хто не треба. Після нового, після нового року вони відшиють всякий шлак, який є, і вони своїм тренерським штабом підберуть нормальну команду, нормальні футболісти, зроблять точечні трансфери під кожну позицію. Не буде набиратися, як в минулі роки Полісся там ціла куча футболістів. І з таким тренерським штабом я вам скажу, що там буде дуже якісна гра. Я в цьому впевнений. От, і вже на наступний сезон вже буде зроблений серйозний акцент, можливо, Полісся може навіть поборотися за друге, а той може і перше місце, я, я в це вірю. І дуже буде важко Динамо. Ми таким чином зараз помаленьку перейдемо до Динамо. Е, Динамо вроді все добре, чемпіони України, Ляля та Поля. От. Але якщо команда не буде як вам сказати, ну, купляти якісь нових свіжих футболістів, вливати свіжу кров. Люба команда, яка б вона навіть не була б топ-команда, якщо не буде вливатися свіжа кров, вона буде топтатися на місці, не буде прогресу. Багато футболістів «Динамо», які або не прогресують, або вже перестали прогресувати, або такі, як Ярмоленко, вже кінчають кар'єру. І це велика проблема. Якщо «Динамо» буде стояти на місці, будуть серйозні проблеми, можливо, вже в наступному сезоні. От. Поки що по, по Єврокубках «Динамо» без коментарів, понятно, що вони хочуть пробитися в Лігу Чемпіонів, груповий етап. В принципі, це зробити буде важко, але реально там так, таких топ-командів нема, будемо вірити, що не проб'ються. І остання у нас команда Олександрія. Тут трошки печально, Олександрія з Партизаном буде грати в Лізі конференцій. Я не мало вірю в Олександрію, просто по тій причині, що багато вже футболістів команду покинули. Ну, я хочу сказати таку інформацію, вам вона подобається чи вам не подобається. Український футбол, така правда його, він так живе. Такі команди, як Олександрія, багато інших, вони так живуть, вони беруть футболістів або за копійки, або десь знаходять їх, розкручують за якісь, ну, реально копійки, а потім, так як Олександрія взяла друге місце, себе добре показали, навіть на внутрішньому, на внутрішньому ринку. Багато футболістів вже покинули команду, і команда на цьому заробила. І такі клуби, вони деякі або живуть, деякі або виживають. Сьогодні в нас такий український футбол. Але все одно я буду вірити, що Олександрія, ну, буду надіятися, буду болівати, що Олександрія все-таки пройде Партизан, і тобто я буду радий, якщо я не правий. Отакі в мене думки. Ну, по чемпіонату України в мене маленький прогноз, ще рано говорити, але я прогнозую, що Шахтар чемпіон буде, Динамо друге місце, третє Полісся. Далі важко сказати, можливо, Карпат. От. Це мої думки. Може, у вас щось інше є. Це суто моя думка. Якщо щось інше є думки, може я в чомусь не правий, напишіть в коментарях, мені цікаво буде почитати. От, поспілкуємося. Боліваємо з наших команд в Єврокубках. Хай всі проходять чим подальше.